Добрий день, шановні абітурієнти! Дніпровська політехніка знову відчиняє свої двері. Сьогодні ви зможете познайомитися з унікальними спеціальностями факультету інформаційних технологій. Дніпровська політехніка має всі освітні програми за дванадцятою галуззю і є унікальна можливість навчатися на потужному факультеті, в сучасних лабораторіях, стажуватися та практикуватися за кордоном і мати всі можливості подальшого працевлаштування. І хочу передати слово відповідальному секретарю приймальної комісії.
Вітаю! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось і обговорюємо етапи вступної кампанії задля того, щоб ваше літо було літом здійснення мрій і не було перешкод для отримання рекомендацій для здобуття освіти за омріяною спеціальністю в найкращому виші регіону. Сьогодні ви познайомитесь зі спеціальностями факультету інформаційних технологій. Випускники цих спеціальностей сьогодні є одним із найкращих фахівців цієї галузі. А як же ж вступити для того, щоб здобути освіту за цими спеціальностями? Або освіту за іншими спеціальностями? Ви пам'ятаєте, в минулих зустрічах ми вже говорили, що сьогодні вступ для здобуття вищої освіти в Україні можливий тільки за результатами національного мультипредметного тесту. В поточному році ви їх складаєте з чотирьох предметів. Три предмети основного блоку – українська мова, математика, історія України і четвертий з додаткового блоку, де ви його обираєте самостійно, той предмет, який ви знаєте найкраще. Але якщо ви випускники минулих років, якщо ви, можливо, навчаєтесь в коледжі і складали національний мультипредметний тест в двадцять другому, в двадцять третьому, а можливо ЗНО в двадцять першому році, ці результати ви теж можете використовувати для вступу в поточному році. Думаю, що випускники поточного року вже точно зареєструвалися для складання національного мультипредметного тесту. І перед вами вже стоїть тепер проблема тільки підготовки і вдосконалення ваших знань. Нагадаю, що наші провідні викладачі завжди вам можуть прийти на допомогу на підготовчих курсах для вдосконалення ваших знань з переліку тих предметів, які є предметами тестування національного предметного тесту. Ви ж, і ви ще встигаєте потрапити до нас на підготовчі курси. А за деякими спеціальностями ви можете отримати до десяти додаткових балів по закінченні підготовчих курсів до конкурсного і мати більше шансів для здобуття омріяної освіти в нашому університеті. Випускники коледжів, випускники технікумів минулих років, не забувайте, що для вас вступ теж тільки за результатами національного мультипредметного тесту. Нагадаю, якщо, можливо, ви в двадцять першому, двадцять другому або в двадцять третьому складали тестування, ці результати також можуть бути використані для вступу в поточному році. Деякі спеціальності можуть зареєструватися для складання єдиного фахового вступного випробування, але це спеціальності галузі знань управління адміністрування, соціальні поведінкові науки, публічне управління та адміністрування. І тим самим збільшити за рахунок фахової складової ваш конкурсний бал і збільшити ваші шанси на здобуття омріяної освіти. Dniprotech. І оскільки сьогодні ми говоримо про спеціальності з галузі знань інформаційні технології, нагадаємо для вступників, що мріють здобути освіту за ступенем магістра. В поточному році ви вступатимете за результатами двох зовнішніх іспитів. Єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей та єдине фахове вступне випробування. Реєстрація на ці іспити відбуватиметься з сьомого по двадцять дев'яте травня в приймальних комісіях університетів. Що робити вступникам для здобуття ступеня магістра за іншими спеціальностями? Єдиний вступний іспит з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей є обов'язковим для складання за всіма, для вступу за всіма спеціальностями. Чи потрібно вам складати єдине фахове вступне випробування? Чи, можливо, це буде фаховий іспит в університеті? Повний перелік спеціальностей з визначенням іспитів є на нашому офіційному сайті та завжди в нашому телеграм-каналі. Тому спостерігайте за новинами на сайті, в телеграм-каналі, завітайте до нас в гості, ми працюємо для вас щодня. А зараз знайомство з нашими спеціальностями в галузі інформаційних технологій.
Вітаю вас, абітурієнти. Мене звати Мартиненко Андрій, і я представляю кафедру програмного забезпечення комп'ютерних систем. Наразі хочу представити вам сто двадцять першу спеціальність інженерія програмного забезпечення. Це найсучасніша спеціальність, яка дозволить вам бути щасливим та впевненим у своєму майбутньому. За рахунок участі в освітньому та навчальному процесі таких потужних партнерів, як SoftServe, Yalantis, EPAM, ем сі Bridge та інших ай ті-компаній, ми, е, разом з ними, е, готуємо сучасних фахівців в галузі ай ті, а саме при розробці програмного забезпечення. Також щорічно ми оновлюємо освітні плани, освітні програми, що дозволяють нам впевнено рухатися вперед і в майбутнє. Також хочу зазначити, що з першого ж курсу наші, е, студенти, наші здобувачі приймають активну участь в науковій та науково-практичній роботі. Також хочу зазначити, що з першого курсу наші здобувачі Проходять практику в сучасних ай ті-компаніях, таких, як було зазначено, EPAM, SoftServe, Yalantis, ай ем сі Bridge та інші. Університет разом з нашими партнерами, з компаніями, ай ті-компаніями надають можливість навіть з першого курсу бути працевлаштованими та проходити практику в цих компаніях. Ще раз запрошую всіх вступати до Національного технічного університету Дніпровська політехніка та на кафедру програмного забезпечення комп'ютерних систем та обирати спеціальність сто двадцять перша інженерія програмного забезпечення.
Вітаю, шановні абітурієнти. Мене звати Арсеній, і я є аспірантом кафедри програмного забезпечення комп'ютерних систем спеціальності сто двадцять два комп'ютерні науки. І сьогодні я розповім вам про цю спеціальність. Основною перевагою нашої спеціальності можна виділити перспективність подальшого працевлаштування. На спеціальності діють багато програм співпраці з передовими ай ті-компаніями. Я закінчив бакалаврат і магістратуру на цій спеціальності і тепер працюю за професією. А гнучкий розклад дозволяв мені працювати і поєднувати роботу з навчанням, а тепер у аспірантурі поєднувати моє наукове дослідження з роботою. Викладачі спеціальності мають високу професійну кваліфікацію та зацікавлені у професійному становленні студента. В будь-який момент я можу звернутися до них з будь-яким питанням чи по допомогу у навчанні або моєму науковому дослідженні. Якщо ви зацікавлені у комп'ютерних технологіях, переходьте на спеціальність сто двадцять два комп'ютерні науки до Дніпровської політехніки на факультет інформаційних технологій, і ви будете впевнені у своєму професійному майбутньому.
Вітаю вас, шановні абітурієнти! Я Соколова Наталя, доцент кафедри інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії. І сьогодні я вам хочу представити спеціальність рідну для мене, яку я опанувала багато років тому, але ця спеціальність не втратила свої актуальності і донині. Це спеціальність сто двадцять три комп'ютерна інженерія. Це унікальна спеціальність серед дванадцятої галузі, тому що вона єдина, хто детально вивчає апаратне забезпечення, яке є основою побудови будь-яких інформаційних систем, розробки програмного забезпечення, засобів захисту інформації та даних. Фаховими дисциплінами є архітектура комп'ютерів, комп'ютерна схемотехніка, інтернет речей, а також розробка та проєктування комп'ютерних систем і мереж.
Доброго дня, мене звуть Бешта Дмитро, я доцент кафедри інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії. Навчання на сто двадцять третій спеціальності відбувається за трьома рівнями – це бакалавр, магістр та доктор філософії.
Форми навчання – денна, заочна та дуальна освіта. Що таке дуальна освіта? Це коли студенти проходять практику на підприємствах-партнерах у ай ті-сфері. У програму підготовки сто двадцять третьої спеціальності інтегровано курси Академії Cisco. На обладнанні Cisco побудований весь інтернет світовий. Що це дає майбутньому спеціалісту? Те, що після навчання він отримує міжнародний сертифікат, який дасть е, якісь пріоритети при працевлаштуванні. Чекаємо саме на тебе у Дніпровській політехніці, саме на сто двадцять третій спеціальності.
Доброго дня, шановні абітурієнти, їх батьки і всі зацікавлені в цьогорічній вступній кампанії. Мене звати Тимур Желдак, і я завідувач кафедри системного аналізу та управління. Я представляю вам спеціальність сто двадцять чотири, яка називається системний аналіз. Спеціальність системний аналіз – це водночас і ай ті, оскільки ми, як і інші, е, спеціальності, про які ви слухаєте сьогодні, відносимось до дванадцятої галузі інформаційні технології. Але крім цього, це ще і велика частина математики, і значна частина економіки. Така от цікава спеціальність, яка дозволяє, отримавши диплом і завершивши навчання, мати безліч різних робіт. Основною спеціалізацією у нас є наука про дані, Data Scientist, випускник, який оперує даними як в ай ті, так і в будь-якій іншій сфері – торгівельній, логістичній, транспортній, військовій. Достатньо актуально на сьогодні. Даних дуже багато, способів ними оперувати, отримувати з них корисну інформацію, робити висновки і приймати рішення – всього цього ми навчаємо на спеціальності сто двадцять чотири системний аналіз. Я впевнений, що вас зацікавило, але крім дата сайентіста, ви можете бути бізнес-аналітиком. Бізнес-аналітик – це та людина в ай ті, яка безпосередньо спілкується з замовником програмного забезпечення і виконує всі роботи по підготовці технічного завдання, яке потім втілюють в програми, сайти, бази даних чи інші якісь фахівці інших спеціальностей нашого факультету. Нарешті ще одна спеціалізація на спеціальності сто двадцять чотири системний аналіз – це проектний менеджмент. Проектний менеджер – це людина, яка е, супроводжує проекти в ай ті. На сьогодні розробка будь-якого програмного забезпечення виконується на проектній основі. Необхідно спланувати роботи, знайти необхідних виконавців, забезпечити е, плавність і е, вчасність виконання всіх видів робіт. За все це відповідає проектний менеджер. Саме цьому ми також навчаємо на спеціальності сто двадцять чотири системний аналіз. Якщо ви зацікавлені в отриманні професії, пов'язаної з інформаційними технологіями, з аналізом, обробкою і використанням даних, з аналізом, втіленням і реалізацією проєктів, запрошуємо на спеціальність сто двадцять чотири системний аналіз.
Шановні абітурієнти, дозвольте вам представити спеціальність кібербезпека та захист інформації. Цю спеціальність готуємо на кафедрі безпеки інформації та телекомунікацій вже більше ніж двадцять п'ять років. Тобто у нас є досвід підготовки цих спеціалістів. Хочу зазначити, що спеціалістів цього фаху у нас готують досвідчені викладачі. Це підтверджується тим, що наш університет єдиний в нашому регіоні має ліцензію в сфері технічного захисту інформації. Це значить, що у нас є фахівці, є умови, є обладнання. Тим самим будете вивчати не тільки теоретичні основи, а ще будете мати можливість отримати практичні навички. Випускники нашої спеціальності працюють в багатьох галузях нашої економіки. Це і банківська сфера, це приватні підприємства, це бюджетні організації. У нас є представники, які працюють в закордонних фірмах, таких, наприклад, як ай бі ем. Навчаясь на цій спеціальності, на младших курсах ви отримуєте базову підготовку з ай ті напряму. І вже на старших курсах за рахунок е, вибіркових спеціальностей можете обрати свій напрям. Це може бути менеджмент в сфері захисту інформації, це може бути розробники систем з кібербезпеки, це можуть бути е, фахівці з технічного захисту інформації та інші області сфери кібербезпеки, які зараз дуже поширені. Слід зазначити, що при підготовці на нашій кафедрі ви маєте можливість отримати три ступені підготовки. Це бакалаврат, магістратура і доктор філософії. Чекаємо вас на нашій кафедрі на спеціальність сто двадцять п'ять кібербезпека та захист інформації, щоб отримати сучасну перспективну спеціальність для вашого перспективного майбутнього.
Привіт! Ви бажаєте здобути ай ті-професію, але не знаєте, яку спеціальність обрати з дванадцятої галузі? Пропонуємо до вашої уваги сто двадцять шосту спеціальність – інформаційні системи та технології. Підготовка відбувається за трьома рівнями вищої освіти – бакалавр, магістр, денна заочна форма навчання та доктор філософії – денна, вечірня та заочна форми навчання. Підготовка фахівців за спеціальністю сто двадцять шість інформаційні системи та технології спрямована на реалізацію та використання сучасних інформаційних систем та технологій для розробки мобільних додатків, розробки інтернету речей, веб-речей, розробки інформаційних систем та технологій обробки великих даних, розробка та проєктування баз даних, інтернету речей, веб-речей. А для того, щоб пізнати, які саме сучасні мови програмування ми вивчаємо та як це виглядає, пропонуємо вам невеличкий огляд.
В ході навчання студенти кафедри опановують різноманітні мови програмування, сучасні мови, серед яких такі дуже відомі, як C, C плюс плюс, Python, Java, JavaScript, C-Sharp. Навчання проходить в різноманітних операційних середовищах, в хмарних оточеннях, а також з залученням мобільних платформ. В ході навчання студенти використовують різноманітний матеріал, який наданий нашими стейкхолдерами. Кафедра співпрацює з дуже відомими стейкхолдерами регіону і України, такими як, наприклад, той же EPAM, SoftServe, ай ем сі Bridge, Noosfera, Haier Technology. І ось оцей от контакт з цими роботодавцями, він дозволяє готувати дуже високоякісних фахівців. У тому числі на кафедрі опановують такі технології, як обробка зображень, комп'ютерний зір, штучний інтелект, а також різноманітні геоінформаційні технології. Наприклад, зараз на екрані ми можемо спостерігати розробку мобільного додатку на спеціальному програмному забезпеченні компанії Google, Android Studio. І це тільки один такий невеличкий фрагмент, який опановують наші студенти. Взагалі всі технології, вони дуже цікаві, привабливі, а саме головне, що наші спеціальності, в тому числі сто двадцять шоста спеціальність, вона має перспективи. І студенти, випускники кафедри, вони мають перспективи кар'єрного зростання.
В ході навчання студенти опановують сучасні мови програмування, такі як C плюс плюс, C-Sharp, Java, JavaScript, Python, S Q L та багато-багато інших. Крім того, вони використовують різноманітні операційні системи та мобільні платформи. Постійно діють міжнародні програми та гранти для студентів. Також діє академічна мобільність з університетами-партнерами. Це дозволяє студентам сто двадцять шостої спеціальності проходити навчання в країнах Європейського Союзу. Крім цього, на кафедрі діє науково-освітній центр геоінформаційних та аерокосмічних технологій. А щоб бути в тренді розвитку ай ті-індустрії, готувати висококваліфікованих фахівців, які є конкурентноспроможними на ринку праці, отримують високу заробітну плату та мають кар'єрне зростання, наші науково-педагогічні працівники проходять стажування та співпрацюють з такими відомими компаніями, як ЄПАМ, SoftServe, ай ем сі Bridge, Ноосфера та багато-багато іншого. Цікаво? Привабливо? Тож ми запрошуємо тебе до Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Обирай ай ті, обирай сто двадцять шосту спеціальність.
Вітаю вас на кафедрі безпеки інформації та телекомунікації. Я звертаюся до тих, хто планує пов'язати свою майбутню професію з телекомунікаціями. Ми представляємо спеціальність електронні комунікації та радіотехніка. Наша кафедра готує спеціалістів за двома освітніми рівнями – бакалавр та магістр. Якщо коротко охарактеризувати спеціальність телекомунікації, то вона пов'язана з цифровізацією. Умовно, всі дисципліни, які вивчаються на нашій спеціальності, можна поділити на два напрямки. Перша група дисциплін вивчає моделі та принципи функціонування телекомунікаційних систем та радіотехніки. Друга група дисциплін вивчає методи та способи підтримання заданих характеристик телекомунікацій. Наші випускники працюють після закінчення фахівцями в сфері проводового мовлення, безпроводового мовлення та супутникового зв'язку, а також фахівцями з інфокомунікацій, розробники інформаційно-комп'ютерних систем, тестувальники комп'ютерних систем телекомунікацій. На кафедрі викладають доктори та кандидати наук, які мають досвід практичного навчання спеціалістів з телекомунікації протягом двадцяти років. Ми дамо вам всі інструменти, які дозволять бути конкурентно здатними та затребуваними <clears throat> спеціалістами в галузі телекомунікації. Чекаємо вас на спеціальності сто сімдесят два електронні комунікації та радіотехніка в дружній сім'ї Дніпровської політехніки.